На 6 тисяч гривень накупив товарів на AliExpress, щоб можна було зробити для вас розпаковку, що ви собі щось вибрали, десь щось цікаве побачили, або просто провели приємно час за переглядом мого відео. Спочатку давайте глянемо камери. Пішов вже сезон дач. Прикупив таких недорогих камер на дачу, кажуть мені підписники: Петрович, на дачу якусь мені простеньку, якщо навіть вкрадуть, то щоб не шкода було. Ну ось, будь ласка, простенька камера, 350 гривень вона коштує на AliExpress. Дивіться, ну 350, а що з неї хотіти? Як вона працює? Я думаю, що скоро покажу. Дивіться, блочок іде ось такий мінімальний на 1 ампер дріт. Підключаєш в розеточку, десь собі її повісив з динамічком, карточку поставив і все. І ось тобі Wi-Fi камера на два об'єктиви. Як вона працює? Я думаю, що скоро найближчим часом вийде огляд. Ще прикупив трішечки дорожчу за 600 гривень, щоб вам було з чого вибрати. Тому що ви ж, підписники, знаєте, що Петрович вам херню всяку не порадить. Якщо я скажу, що ця камера погана, то ви її брати точно не будете. Так, дивіться. Ось так виглядає камера за 600 гривень. Ну, достойненько, як на 600, да? Що таке 300, а що таке 600? Дивіться. Такий собі пластик дешевесенький. Ну, я думаю, для дачі там чи для якогось будиночка такого невеликого однозначно піде. В кого невеликий бюджет. Динамічок є, карточка вставляється. Дивіться, скільки тут тих всіх під прожектор, туди-сюди. Блок вже йде. Тільки в розеточку втикнули, підставочка є і все. Скоро зроблю огляд на дві цих камери. І подивитеся, яка вам треба, ту і заберете після огляду. Давайте глянемо ще пірометр. Просив підписник, покажи хороший такий простенький пірометр. Ось, будь ласка, простенький, хороший пірометр на 600 градусів. Тобто він міряє 600 градусів. А ну, давайте подивимося, що тут в мене. Тут в мене 19,3, а я поміряв 19,4. Дивіться, з першого кадру вже показує точно. Так, дивіться, ось так буде показувати. 19,4, а тут 19,3. Точно показує, уявляєте? Так, по характеристиках зараз я вам покажу, розкажу, що це в нас може. А, може бути лазер, може бути без лазера. Далі, тут можемо виставити 600 градусів, бачите, максимально, а мінус 50 буде показувати. А тут можна підкоректувати відстань. І все, Цельсії, Фаренгейти, будь ласка, Цельсії, Фаренгейти. І ще буде міряти або максимальне значення, буде показувати, яке було максимальне значення. Посилання я вам залишаю в описі, заходите і дивитеся, скільки що коштує. Бо інколи скажу, що воно коштує там 400 гривень, а я ж їх купую гуртом, я купую просто їх пачками, і мені так воно дешевше. А він мені заходить, потім каже: Петрович, не обманюй, бо воно коштує дорожче. Я купую гуртом, тому заходиш по посиланню, кому треба, є два пірометра, забирай. Просили ось такі реле. Вони дуже класні, недорого коштують. Ось є дві штучки, ось таких, кому треба. Хто там просив, будь ласка, дві штучки замовив.
Для розпаковочки і для вас, підписники. Щось купую новеньке, а щось купую стареньке, бо ви мене за нього питаєте, а я його показував там 2 чи 3 роки назад. Дивіться, ось такий сенсорний вимикач. Ось такі вимикачі в мене стоять вже 3 роки. 3 роки стоять. Хтось там казав, та це фігня, воно там зламається, та це все фігня. А я вам скажу, що ця фігня стоїть 3 роки, саме ось цієї фірми я брав, тому що там на AliExpress їх дофіга. От як воно називається, я не знаю. Коротше, ось саме цієї фірми. Я вам залишу посилання, і за 3 роки з ними абсолютно нічого не трапилося. Не глючний він, нічого, мокрими руками, брудними, якими хочеш бери, нажимається, Wi-Fi в ньому не злітає, підключається з нулем або без нуля. Є інструкція, як підключити його, коли в тебе є нуль. І інструкція, як підключити без нуля за допомогою ось цього конденсатора, де він ставиться в розрив там на світильнику, і воно все адекватно по Wi-Fi працює. І потім кажеш: Google, включи мені там світло, включи кухню. І все, Google тобі раз і включила. Ось, будь ласка, ці вимикачі в мене стоять. Цей на 3 виходи, і в підвалі ще ось такі стоять. Одинарні, де вони включають там світло і вентиляцію. Працює, все чудово, сенсор працює адекватно, адекватно реагує. Треба, щоб включив тобі Google. Включи диван.
Хорошо, диван.
Будь ласка.
Включаю.
Включило диван. Натискаєш, виключи диван.
Хорошо, диван. Выключаю.
Бачите, все працює, все коректно. Мокрими руками, брудними, якими хочеш, не глючний, нічого. Це не реклама, це мій досвід користування. Так що я тобі показав, коштує отака фішка 250 гривень на AliExpress. Поставив собі і кайфуєш. Що кому треба, мої шанувальники, ви це можете придбати після розпаковочки, якщо встигнете написати. Буває таке, що пишуть, а його вже немає, тому що хороші речі розбирають досить швидко. Наприклад, ось такий мультиметр. Дуже класна ціна для моїх підписників. Кому треба, будь ласка. Ось дивіться, автоматичний мультиметр на акумуляторі, туди-сюди. Я вже показував купу разів. З підсвіточкою, туди-сюди. Класна комплектація з чохлом. Є таких два. Здається, червоний і чорний. Я беру червоний і чорний. В чохлах, кому там на подарунок. Ну, коротше, штука класна. Шукає дроти в стіні, там робить абсолютно що хочеш він. Дивіться, який стильний. Стильний, класний. Навіть таку річ, як плоскогубці, я теж купив на AliExpress. А чому б ні? Там китайці їх так розрекламували, що вони кусають арматуру, троси, цвяхи. Ну, зараз що? Зараз будемо пробувати. Ручки якісь такі рагульні, но мають кусати дуже круто. І дивіться, можна навіть зачищати дроти. Коштують вони, я не знаю скільки, 200 гривень чи скільки там, коротше. Подивитеся, я вам посилання залишаю в описі, а ви собі дивіться. А ну давайте подивимося, що краще кусає, кусачки чи плоскогубці. Та, йо-моє. Та, трос кусає навіть Навіть не напружуєшся. А якщо взяти ось ці штурм, ану. Ого! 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 Ха-ха-ха! Да, дивіться, кусаю тою стороною, де, бачите, як то кажуть, не кончена. Ану. Ого! Та не можу перекусити. Уявляєте, а це ми просто взяв. Ха! Ану, давайте щось ось таке попробуємо. Ну, прикольні, да? Китайці вміють робити речі. Ану. А так не вийде, напевно. Не вистачить сили в руках. Ану. Одною рукою. Ану, двома. Ну, двома, да. Двома, да. А цвях? Ану, цвях. Однією рукою. А Петрович вже дрищ став. Ну, так буде. А ось таку штуку, як думаєте, перекуси? Ану. О, ні, таке вже точно не перекушу. Не вистачить здоров'я. Ну, кусає воно непогано. Так що дивіться, 250 гривень в магазині, я думаю, хрен ти купиш. У мене ще є ось такі, вони, бачите, більші. Ну, ці сильніші. Ці реально кусають краще. А ну, я ними кусав, навіть пробував колись арматуру кусати. <laughs> А ну, <clears throat> ні, не перекушу. Дохляк став. Так що, підписники, ну прикольна штука. Поїхали далі. Ось таких три мультиметра купив на вагу. Простенький мультиметр, повністю автоматичний, міряє абсолютно все, шукає дроти в стіні. Бачите, ось є кнопочка, яка натискає, шукає дроти в стіні. Щупи тут класні, силіконові класні щупи, недорого коштує. Взяв три штуки на вагу, щоб мені було дешевше ці всі товари купувати. Бо ж ви знаєте, що всі ці розпаковочки, це ж кошти. О, якщо би ніхто це все нічого не купував, то й немає сенсу мені показувати ці всі товари, бо це великий мінус. Я вам дякую, підписники, що ви підтримуєте ці всі розпаковки, бо якби ви не забирали ці всі товари після розпаковки, то і не було би сенсу це все брати. Розумієте, да? Тобто ви внесли свій вклад, мені не треба ніяких донатів, я ні в кого нічого не прошу, хочеш, можеш придбати після розпаковочки. І так я кожного разу буду щось купувати новеньке, ти будеш дивитися класний контент, о, а я буду замовляти щось ще. Ось такий мультиметр також недорого коштує, повністю автоматичний, шукає дроти в стіні і туди-сюди. І в нього ще світиться дисплей червоним, коли він знаходить дроти в стіні. Ось таке купив, коштує 500 гривень. Думаю, замовлю, подивлюся, бо ж інколи питають: Петрович, а чи воно можна таке брати, чи не можна? Це викрутка, акумуляторна викрутка. Я користуюся ось такою, лідер. Це не реклама, просто мій досвід користування. І вона ідентична. Якщо подивитися, це просто лідер в гарному кейсі з набіром ось цих всіх біт, якими я майже не користуюся. Ну, по суті, дивіться, різниці немає, правда? Тільки тут пише лідер, а тут пише якийсь сунхум. Хер його знає, що воно таке, але зараз я вам порівняю, щоб ви собі знали, в чому різниця між лідером і ось такою за 500 гривень. Якщо взяти по вазі, лідер буде трішечки важчий. Тепер послухайте звук.
Тут або не такий редуктор, або він пластиковий, а тут, напевно, металевий. І є тут 4 швидкості. І в лідера ідентично. 4 швидкості. Ну, лідер якось приємніше звучить. І лідер швидший. Ці викрутки для мілких робіт, але в якості тесту я вам покажу, на що вона здатна. І все. Ну, дуже слабо крутить, батареєчка повністю заряджена. О, докрутив. Тобто з першого разу не вийшло. А дивіться, я вам зараз все покажу, все розкажу одним кадром, щоб ти, підписник, мені не думав, що там монтаж, постанова, бо я ж знаю, ви ж такі в мене, мої підписники, прискіпливі. Петрович, що ти нам розказуєш? Ось, будь ласка, одним кадром. Ну, дивися, тут вже ти відчуваєш, що лідер закручує набагато швидше. Повторюю ще раз, ця викрутка не для таких гвинтів, але в якості експерименту я завжди показую. Ну, дивися. Тут 5 ньютон-метра. Ну, вона крутить. Крутить, но дуже важко. О, закрутив. Інколи пишуть мені підписники, така же сама, тільки на AliExpress дешевше. Ну, давайте. Я ж не маю нічого проти. Дешевше, то дешевше. Ну, ось вам різниця дешевше. Дивіться, показую з тої сторони. Бачите, що вони думали, що там десь щось порожньо, що воно якесь там дерево не таке, якась дошка з дірками, ще так далі. Да, тут є дірки, а тут немає. Дивіться. Бачите? Ну ось тобі вся відповідь. Це коштує 1200 ось тим набором з бітами, з гарною коробочкою, кейсом. А це 500 гривень. Варто витрачати тих 500 гривень? Думаю, що ні. Варто купити ось таку. Це не реклама, це мій досвід користування. А ти собі думай. Їдемо далі, крутимо педалі. В кого ще немає ось такої штуки, обов'язково маєте мати, тому що я цим користуюся вже більше року і собі не уявляю, як я раніше без цього користувався. Це диспенсер для рідкого мила. У мене є ідентичний диспенсер і для мила, і не для мила, а для цього. А для, коротше, фейрі там чи будь-якого миючого засобу для посуду. Взяв дві різних фірми, щоб подивитися, яка з них буде краща. Дивіться, коштують вони в плюс-мінус однаково там Гривень 400 десь кожен. 380-400 гривень. Обидва мають вбудований акумулятор, кабель Type-C, зверху сенсор, затискаєте кнопочку і вмикаєте. Тут показує рівень заряду батареї, а тут режим, скільки воно буде видавлювати того мила. Підставили руку і воно вам трішки видавило. Треба більше, на друге положення. Ще більше. Третє ще більше. І четверте — це максимальний розхід мила. Ідентично ось тут натискаєте, вмикається. Тут, правда, немає ніякого рівня заряду батареї, але якщо що, то воно вам підсвітить червоним, що воно вже там батареєчка здихає. Так, а ну. Дивіться, працює все адекватно. Четверте положення. Ну, чудово працює. Як воно працює, зараз я все покажу. Ось таким я користуюся вже тривалий час. По розміру він трішечки більший, цей, бачите, менший. Головне вгадати правильну пропорцію мила. Я заливаю мило десь от сюди. Не доливаю доверху там відсотків 20. Тоді закриваю, це все перемішую, там, перебовтую. І все. І користуєтеся. Підставляєте. І, будь ласка. І ось така класна пінка. Бачите, щоб я ті не бруднив, я просто покажу, як працює мій. Тут зверху сенсор. Натискаєш, він тобі буде трішки видавлювати. Треба от стільки трішки, будь ласка. І потім собі включив, фонтанчик зробив. І все. Дивіться. Раз, треба більше, треба ще більше. Надавило, помив собі під фонтанчиком. І все. Прикольна штука. Однозначно, якщо у вас немає, придбайте і будете кайфувати. Особливо діти, розхід мила у вас збільшиться в 10 разів більше. Power Strip за 150 гривень. Що це таке? Це тройнічок. Максимум може витримати 10 ампер 2,5 кВт. І тут ще в нас є вихід під зарядку на наші гаджети 2,4 ампера. Не знаю, навіщо я його купив. Ну так, на всякий випадок показати вам. Можливо, ви таке купуєте. А раптом воно якась фігня повна і його не варто брати. Різної фігні понапридумують, а ти, Петрович, бери, показуй. Показую. Чи вартує воно того? Так, що там? Що там у нас пішло? 2,1. У, 2 ампера і все, да? І одразу просадка йде, да? Коротше, 2 ампера тяне, 2,1 ампера витягує. А якщо йому дати трішечки там більше, ну то все. Ну, така, коротше, фішка. А 2 ампера це у нас 11 Вт. Ну, та ж сама фігня. 2 ампера на всі виходи. І щоб цей стріпер вам не спалив житло, дивіться, що всередині. Я приємно здивований, що за такі невеликі гроші китайці тут не лоханули мене. Плата на ці всі ваші USB-порти.
І дивіться, яка фішка. Є запобіжник навіть. Бачите, якщо коротке замикання, вистрілить кнопочка, потім натиснули, і він працює далі. Кабелі моноліт. Моноліт на 1,5 квадрата, бляха. Де той фокус? Дивіться, я не знаю, як так показати. Мідь. Я подивився, бляха, мідь. Все чудово, тобто 1,5 квадрата цілком того вистачить, щоб він тримав 2,5 кВт, 10 ампер. Ну, достойну річ китайці зробили. Заземлення, все чудово, все працює, все якісно пропаяно, так що хату не повинно спалити. Кому треба ось таке кольорове реле, я ним користуюся вже рік. Воно в мене стоїть на зарядку електромобіля. Я собі через Google його включаю, кажу: Google, там включи мені зарядочку, і вона включає зарядочку з кольоровим дисплеєм. Захисту там такого особливо крутого немає, але дуже багато інформації і це є. І мені воно тим підходить для електромобіля, що дуже велика інформація, можна все подивитися, коли там що, скільки спожило і так далі. Ось такий кольоровий дисплейчик, я вже робив на нього огляд, можете зайти на моєму каналі і подивитися. Купив, бо ви питаєте, кому треба, забирайте. Після ось цього ножа, якого я купив на Аліку, у мене з'явилася залежність ножів. А навіщо ти їх стільки купив? Вони такі гарні, що хочеться кожного. І кожен по-своєму унікальний і прикольний. Чим поганий ось такий ножик? Дуже якісно виготовлений. Дивіться. Ну прикольний ножичок, гарнесенький. Я не знаю, як його можна було не купити. Навіть ось такий, який коштує 120 гривень. Ну прикольний, хай там буде. Він гостренький, такий собі простесенький ножик. А ось такий. Ну це ж теж класний ножик. Ну як його було не купити? Ну прикольний. А ось такий, ось такого я вам навіть ще і не показував. Ну теж він недорого коштує, але він прикольно виглядає. Ось такий теж. <laughs> Дивіться. Та це просто тесак такий. Дивіться. Ну прикольний, прикольний такий ніж. І виготовлено, саме головне, що дуже якісно. Китайці роблять просто якісні речі. Дивіться, він як дзеркало заполірований. Тут все гарно, жодних щілин, зазорів, ніде нічого немає. Дивіться, якісний ніж. А ось такого бачили? Ну просто хочеться купити ножа і все. Дивіться, який ніж. Взяв собі ось так, під палець, хопа, і фігачиш. Дивіться, тут навіть пише якась там марка сталі. О, бляха, зараз ще поріжу пальці і на тому закінчиться. Вони дуже гострі. Ось цей дуже гострий, той гострий. Чим дорожчий ніж, тим він просто як бритва. Якість на вищому рівні, дивіться. Нічого ніде не стерчить, нічого. Ну, китайці, ну вміють, ну шарать. Ось такий також. Дивіться. Опа! Отакий. Отакий, щоб там щось нарізати, м'яско якесь під пальчик. Дивіться, все як китайці гарно зробили. Він важкий, така груда металу, да? Дивіться. Прикольний ножик. І гостренький також. Ручечка ідеально все виготовлено. А це ось цей. Ось цей ножик. У мене їх два, я не знаю, вони такі мені полюбилися, що я просто їх купив ще два. Ось це я вам показував вже. Ось такий. Він також прикольний ніж.
Ну і ось цей також показував. Ну, ціла колекція. Петрович має цілу колекцію ножиків. Не знаю, навіщо вони мені. Ну, напевно, у мене ніколи не було крутого ножа. А тепер в мене є ціла колекція. <laughs> Кому треба ножика, будь ласка, звертайся. Забирай, який хочеш. Чотирьохканальна апаратура під ваші проекти за 600 гривень. Я подивився, за 600 гривень. Ну, вона реально якісна. Апаратура і сам приймач. Дивіться, чотирьохканальний приймач, доволі все якісно зроблено. Коліщатко прогумоване. Тут, дивіться, пластик, бачите, який гарний, по типу soft touch. Всі кнопочки, всі ці тримера, все чудово працює. Ну, видно, що вона не дешева. Бо, знаєте, буває таке, що за 600 гривень якусь там чи за 500 продають якусь дішманську хрінь, де ось тут якісь люфти є, все тут адекватно, все чудово працює. Зараз підключу, покажу. Все ось так зібрав на столі, щоб показати вам, як воно працює. Регулятор ось такий новенький взяв. Спеціально для цього діла все заказав, щоб показати. Waterproof на 60 ампер. Недорогий, хороший регулятор. Я таким теж користуюся. Ось дивіться, яка прикольна штука. Тут все ви собі можете там відрегулювати, на тримерах все виставити. 4 канали, третій, четвертий канал. Ну, апаратура дійсно достойна. Все підключив до акумулятора, включили і погнали. Стара розбита машинка. Чекайте також, щоб нічого не заважало. І фігачить. Далі сервопривід. Ось, будь ласка, дивіться. Сервопривід, все працює, все адекватно. Дивіться, чуттєвість. Ось вам чуттєвість. Ну, я не знаю, що ще хотіти. Все чудово працює. Бачу, що ця шестерня зараз злетить, напевно, і полетить або мені в голову, або в камеру. Ну, розбите воно. Я тобі показав, підписник, є ось така штука. Кому, можливо, треба ось така апаратура, кому треба щось простіше, будь ласка, для якихось проєктів, тому що ця коштує грошей. А ось цю можна взяти навіть за 200 гривень з ось таким регулятором, приймачем. І навіть вже по комплекту йде серво. Це для ваших проєктів. Тільки акумулятор підключив і все. І одразу погнав. Дальність зв'язку апаратури 400 метрів. Інструкція по комплекту є, як налаштувати, як це все зробити. Я тобі, підписник, розказав, показав. Ти не забудь поставити вподобайочки, підписатися. Кому що треба після цього огляду, забирайте, поки є.